Чернівчанам готові запропонувати витрачати майже вісім бюджетних мільйонів щороку на проекти, які зроблять життя містян комфортнішим. Бюджет участі вже давно працює у всьому світі, а віднедавна й в Україні. Хто може претендувати на публічні гроші, які проекти можна втілити у такий спосіб, як усе працює? Дивіться далі.
Чернівчанам готові запропонувати європейський механізм участі в житті міста, витрачати один відсоток міського бюджету на власні проекти.
Більш активізувати громаду для того, щоб вони брали участь в проблемах нашого міста, тому що ми можемо багато ходити, десь на кухнях говорити, але одночасно з цим не бачимо механізми, як ми можемо безпосередньо взяти участь в вирішенні цих проблем.
У всьому світі бюджет участі працює вже майже два десятки років. В Україні його встигли запровадити нещодавно і лише в кількох містах. Принцип дії в тому, що кожен може написати проект і отримати на нього фінансування.
Але люди не відчувають цього ефекту. Люди хочуть бачити результат, на що витрачаються гроші з їхніх податків. І вкладаючи гроші в простір, це, ну, їм найпростіше побачити, на що ці гроші пішли. Тому очевидно, що найбільше проєктів буде пов'язано з ремонтом міжбудинкових проїздів, зі створенням спортивних майданчиків, зі створенням дитячих майданчиків. Це нормально.
І вирішувати, який із проєктів отримає фінансування, будуть не депутати чи чиновники, а самі чернівчани. Залишатимуть підписи і голосуватимуть за проекти, які вважатимуть доречними.
Чиновники і депутати взагалі не будуть брати участь в тому, чи, чи достойний цей проект фінансування, чи ні. Буде створена окрема незалежна група експертів, які будуть оцінювати проекти громадян. Громадяни так само шляхом власного голосування будуть визначати, чи потрібно цей проект для впровадження, а потім експертна група буде фактично вже відповідати спільно вже з чиновниками за реалізацію того проекту.
Претендувати на кошти бюджету участі може будь-хто, кому виповнилося шістнадцять років. А ось голосувати за такі ідеї матимуть право тільки чернівчани. Буде і розподіл усіх пропозицій на дві категорії.
Є великі проекти, тобто це фінансування передбачається від трьохсот тисяч до одного мільйона гривень в рамках одного проекту. І, до, і малі проекти, тобто до трьохсот тисяч.
Оскільки такий механізм участі в житті міста тільки впроваджують, цього року на нього планують виділити не один відсоток бюджету, а два мільйони гривень. Та активісти кажуть, витратити ці кошти краще не на самі проекти, а на те, щоб про них розповісти містянам.
По досвіду європейських міст, які запроваджували бюджет участі, перший рік і фінанси саме бюджету участі виділялися на інформування населення, на інформування про, про конкурс, про ідеї. Тому, я думаю, перший рік потрібно виділити не на маленькі гранти, як вони планують, а саме на інформування населення.
А вже відтак братися до відбору та реалізації проєктів. Претендуватиме на міські гроші і Артем. Каже, вже має ідею, як зробити місто комфортнішим для людей з особливими потребами.
Я би хотів обладнати всі парковки відповідними знаками для людей з особливими потребами і також центральну частину міста обладнати з'їздами і пандусами. Я сподіваюся, мої ідеї будуть конкурентоспроможні І моя ідея назбере певну кількість голосів, і ми будемо робити хороші справи на користь міста.
Чи запрацює такий механізм у Чернівцях та як саме, вирішуватимуть депутати міськради на сесійному засіданні, яке відбудеться наприкінці квітня. Оксана Танащик, Аліна Хрищук, Андрій Миронеску, Теми дня, Т В А.